Власниця того бренду дуже любить струсити і нанести на плече. Тоді вам воно зайде. Але коли дуже тяжко, то й пивко може бути. Не тупіше, а топ. Ну, ви зрозуміли. Аплікатор класичний, тоненький. Я скину монтажеру Артему, він вам вставить. Це буде ваш страшний сон.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуні, красуні! Вітаю вас на каналі Закохана в себе. Я вже одягла такі різдвяні вушка, тому що прийшов грудень. І зовсім скоро будуть у нас різдвяні свята. Я в шоці, Артемка! Як так вийшло швидко?
Що? Ну, швидко пройшло, дійсно.
Але що? Що листопад, що грудень, нова косметика є. Треба показати, розказати людям. Правильно?
Так. А ми ще під кінець року знімемо нашу award косметичний.
Обов'язково. І не одну. У нас сьогодні буде дуже багато косметики, і такий буде speed review, огляд якихось новинок. Тут буде в нас і для волосся, і догляд, і макіяж, ціла купа всього. Тому що?
Щось новеньке поїсти треба.
Насипайте. Насипайте щось новеньке собі поїсти чи попити. Може, сьогодні Артем запропонує щось попити людям?
Попити? Ну, давайте.
Попити.
Пивко.
Ми з Артемом дуже любимо Мілкіс. Якщо ви ж не пробували, що таке Мілкіс, це ніби як
Лимонад. Корейський лимонад.
вершковий такий лимонад. Дуже смачний, солоденький, трошки газований. Це єдиний газований напій, який я люблю і можу пити.
Але Саша п'є пивко.
Але коли дуже тяжко, то й пивко може бути. Напишіть, що будете пити під це відео, ми починаємо.
Закохана в себе.
Того всього так багато, що я навіть не прибирала на початок, бо нема куди вже складати. Отако, що бачу, те й показую. Неважливо, по що за чим йде. Тут у мене цілий пакетик косметики Max Factor. Я зараз дістану.
Це буде відео про бюджетну чи люксову косметику?
Тут у нас буде знахідки, ну, новинки для мене і знахідки бюджетної і дорогої косметики.
А чого вона в пакеті з-під бутерброда?
Не питайся! Я обожнюю пакети для заморозки. Вони в мене всюди і для всього. Отже, я знімала відеоогляд в ТікТок про всю косметику Max Factor. Для мене це якась така, знаєте, косметика з минулого. Я її пам'ятаю зі школи, з першого курсу в універі. Вона була для мене тоді якоюсь досить дорогою, і вона мені здавалася якоюсь дуже дорослою. Типа для моєї мами. Ти знімаєш, що ти там робиш?
Єдина моя робота сьогодні — це знімати тебе.
І не спати. Але мені подарували в піарці отаку туш новеньку від Max Factor, і я згадала, що я обожнювала колись туш 2000 калорій. Це те, що я собі одне тільки купляла, постійно на повторі, воно було офігенне. Це в них називається False Lash Effect Supreme Recharge. І тут міняється ця середулька. Опа, дивись. Артем такі приколи показує, ти не дивишся.
Я дивлюсь, що? Так що дивитись?
Можна купити середульку, коли закінчується. І не треба купляти кожен раз чехол. Eco-friendly. І я запитала в Тіктокі у людей, хочете Max Factor подивитися? Вони такі, так.
Так. То я пішла і купила. Дуже коротко про всі продукти. Тоналочка ось ця новенька. Називається Miracle Pure Skin Reset. Дуже мені сподобалась. Вона ріденька, як водичка, а перекриває непогано. При цьому тримається під час дня гарно, не підкреслює зморшки, головне з нею не переборщити. Пан Стік.
А чи є у нього пані тоналка?
<laughs> Я чекала, що ти щось сказав. Артем, це така штука, це взагалі раритет, можна сказати. От я стільки пам'ятаю взагалі якісь магазини косметики, стільки я там бачила цей пан Стік. А пані Стіку до сих пор нема.
Нема, не порядок.
Це такий, знаєте, тональний варіант, може бути і консилером, і коректором, і тоналкою. Воно таке, як воскове, його так пальчиком нагріваєш і наносиш. Ну прям, от реально, нічого вони з ним не змінили за останні 20 років. Я його тестувала, прям нормально працює, непогано перекриває. Від нього мене не обсипало, так що, ну, відтінок 12, кому треба, подивіться на нього у магазині, тому що Max Factor продається практично всюди. Пудра – це також одне з раритетів. Я думала, якщо чесно, що пудра буде найбільшим провалом, а вона прям норм фіксує тоналочку. Вона недовго тримається матовою на шкірі, але вона виглядає по-людськи. Типа, Артем, зараз ну просто революція пудр. Придумали 3 мільйона пудр і з тальком, і без тальку, і з чим хочеш, а ефект <laughs> як у Max Factor, якому ж 20 років.
Пудровий майдан. А кого пудри хочуть <laughs> скинути, знести з верхівки?
Поняла, вибачте. Скинути. Хочуть знести пана Стіка, щоб була пані.
Добре, тоді я підтримую таку революцію.
Оце такі більш новинки для бренду, це кремові рум'яна та бронзер. Дуже мені сподобалось, до речі. При тому, що бронзер такий більш теплий, він не холодний взагалі, але в нього досить легка текстура, легкий такий є не шимер, а перелив. На шкірі виглядає класно. Рум'яна мега пігментовані, треба чуть-чуть. У них такий рожево-золотистий відтіночок. Мені сподобалося. Якщо вам цікаво подивитися, як це в макіяжі виглядає, то перейдіть до мене чи в Інстаграм, чи в ТікТок. А може ми навіть з Артемом загрузимо в шортс. Шорт – це така загадка для нас. <laughs> Якщо ми не забудемо, то може і загрузимо. Я взяла собі таку ось палеточку Hazy Sands. Вона непогана, дуже легко тушується, але пігментація дуже слабенька. Якщо ви хочете такий легкий відтіночок, такий ледво-ледво, що він є, але він є, то вам сподобається. Але вони не такі, що тако ляпнув і воно все вже пігментоване. Для губ я собі обрала помадку та блиск. Помадка, мені не подобається запах. От в неї є якийсь такий запах маминої помади. Ну, ви думаєте про якусь таку воскову старість, а це така, знаєш, ванільна солодкість помади. Артем, де реакція?
Я не розумію, може і добре, маміна помада — це завжди добре.
Тобі добре, бо ти хлопець, ти не користуєшся. І відтінок я собі взяла 010, він такий досить теплий для мене. Не скажу, що мені сподобалася ця помада, ну таке. Я б вже її трошки оновила. А ось блиск 2000 калорій мені сподобався. У нього такий прям густий блиск на губах, схожий те, що в мене сьогодні є. Тільки більш холодний його відтінок, у мене Floral Cream. І він, знаєте, відчувається на губах такий, як подушечка зволоження, дуже приємний. Якщо його довго носити, він може забиватися в зморшечки. А потім робите такого і нічого нема. Коротше, я здивована Max Factor, ніхто про нього не говорить, а він досі норм.
Закохана в себе.
Продовжуємо про доступну косметику. У нас з'явився новий бренд, який називається Pop Gossip. От навіть Артем такого не знав.
Да, це ніби я його створив.
Pop Gossip. Мені прям привезли цілий будиночок цієї косметики. Він був настільки величезний, що він не вліз в машину. Ми вам вставимо картиночку, як я прям буквально я можу влізти в цей будиночок. Бренд продається в мережі магазинів Блиск, а також на makeup.com.ua. Він такий, знаєте, схожий мені на корейську косметику, хоча написано в описі, що він створюється у Франції. Трошки, я б сказала, інфантильна упаковочка, але самі продукти прям хороші. Я собі додому забрала консилер Cover Up. Мені дуже подобається, він такий зволожуючий, схожий на Kosas. А також ось ця пудра прикольна, Forever Glow. Вона, знаєте, схожа по системі на Givenchy, бо тут декілька відтінків, ви їх змішуєте, і вона виходить така трошечки рожева і блюрить пори. Ціни там досить низькі і демократичні. Також не дуже популярна серія Air Skin. Air Skin. Тут у нас є і консилери, і оцей кушончик. Прям прикольно, якщо ви любите. От вона мені все одно схожа на якусь таку корейську косметику, то спробуйте. Також мені прислали новинку від Bourjois. Це був один із найдивніших піарів <laughs> в моєму житті, бо зазвичай піар – це якась коробка, от Ліпс прислали піар-коробка, там щось написано, якийсь опис продукції, прочитати про товар. А це був просто тональний ось цей і такий маленький папірчик тональний. <laughs> Просто намальований тональний, нічого про нього не написала. Я така, ну окей. Healthy Mix BB Крем. Колись був дуже популярний такий тональний в стіку. У мене він був, він такий легенький, дуже зволожуючий і сяючий. А це якась його менша сестричка, походу, бібішка. Ой, пахне точно так само, як отой тональний. Взагалі, Bourjois якийсь трохи недооцінений бренд, як Max Factor. Про нього мало хто говорить. Походу, треба піти все в них купити і перевірити. У мене відтінок номер 1. Ну, такий легенький, схожий на той тон, але він трошечки такий якийсь рожевий на мені. Отут він є, а отут немає. Тобто перший відтінок не прям дуже білий, ну перекриває непогано. Дякую за такий подарунок. Ще один новий для мене бренд український, називається Glossy Kiss. У них є дуже багато різних блисків для губ, і вони всі дуже тематичні. Я знімала відео про шоколадні блиски, і ці блиски реально відкриваєш і пахнуть справжнім шоколадом. От такий, знаєте, гіркий шоколад більше. Не той ванільний, такий солоденький а-ля Мілка, а такий прям справжній 73% шоколад. І там ще була піарка дуже гарна з какао-бобом, справжнім шоколадом. То і я поїла трохи, і Артем, і дитина, і Олічка. Мені по кольору більш сподобався відтінок ось цей. Боже, реально вже як бабка дивлюся. Caramel Brownie. Він прям на губах досить такий густий і скляний. Ми з Олічкою знімали, ми прям такі були, знаєте, таке блюдце на губах. Мені сподобалось. І досить бюджетний. В українського бренду Hedonic вийшла коричнева туш. Я вам постійно рекомендую їх Hollywood Call чорну туш. І зараз в них є ще й така ось оновлена коричнева. Дуже класна, гарна, стійка, не розмазується, змивається водичкою. У мене взагалі до Hedonic такий дуже великий кредит довіри. Дуже мені подобається цей бренд. Ну і те, що він наш, і взагалі.
Ми з Артемом ходили на івент. Артем, розкажи, як тобі було?
На які саме? Може, на кілька ходили.
На Ламель.
На Ламель ми ходили. А, ходили, да. Прикольно.
Боже, спитайся Артема, як було, то він тобі так і скаже.
Я вже забув, що там, що там було.
В Ламель вийшла нова колекція, яка називається Celebrate Yourself. Вона вся така коричнева і сяюча. І ми з Артемом ходили на їх перший івент. Там було дуже багато людей, ми і пофоткалися, і мені якийсь блиск гарненький подарували, і Артем торт поїв.
Та там тільки торт був для мене насправді, взагалі нічого більшого. Водичка і торт.
Ламель, якщо будете ще щось робити, то Артем, виявляється, хотів їжі. Там вся колекція ось така коричнева. Мені дуже сподобався хайлайтер. Він кремовий, в нього є тут така закривашечка, і він дуже на відчуття мокрий, знаєте, такий прямо ж холодний. Покажу вам свотч, він капець як світиться. От він як льодом водиш по руці, дуже-дуже сильно світиться в космос, і він дуже швидко застигає, і потім капець який стійкий. Його можна нанести і на обличчя, і ось тут десь на ключиці дуже гарно. Я думаю, що вистачить дуже надовго. Відтінок 01, прям мій рекомендаціон. Також там є палетка тіней. Якщо ви любите блискучки, а якщо ви в мене підписані, то ви любите блискучки. Sparkle Squad Palette. Вони трошечки нагадують мені палеточку від Kylie Jenner, але набагато бюджетніші. Тут у нас є і рожевий, і золотий, і коричневий. Давайте пару свотчів вам покажу. Але по факту це все такі, знаєте, сріблясті блискітки спресовані з легким відтінком. Не очікуйте, що там прям буде у вас дуже щось рожеве чи золоте. Як я вам показувала колись від D Cosmetics, там прям був такий пігмент сильний. А тут більше про сяєво, про такий мокрий, вологий ефект. Також в цій колекції вийшов прозорий такий блиск олійка для губ з такими блискітками сріблястими. Я б сказала, що він тонший по покриттю, ніж їх попередні блиски Dazzle Glow. Я ті старенькі дуже сильно люблю. Також у них є рум'янка кремові, така ж система, як у хайлайтера, але мені вони менше сподобались, тому що в них, знаєте, така бальзамна текстура. Отак раз наносиш і майже нічого немає. Треба прям багатько його нанести, щоб воно було. І воно досить таке жирненьке, може підзнімати тон. І залишаються вони вічно вологими, вони не всідаються. Тому оцей їхній старіший варіант з аплікатором мені більше до душі. Також в колекції у нас є два стіки тіні, такі золотистенькі, та олівці для губ. Зверніть свою увагу на відтінок номер 1 Celebrate Yourself. Він такий коричневий, дуже популярний трендовий відтінок, і він дуже стійкий. Можна на всі губи як помаду.
Закохана в себе.
Недавно я знімалася у відео такому вже новорічному для каналу Eco Prof Cosmetics «Чиста формула». І вона мені там подарувала дві своїх тональних основи. Це такий CC-крем, є всього два відтінки, один більш світлий, один більш загорілий. Інна, власниця того бренду, дуже любить чисті формули, як ви зрозуміли, і вона дуже сильно старалася зробити в тональних таку дуже безпечну формулу навіть для людей, які більш схильні до акне, щоб вони не боялися тону. І ми з нею в відео шуткували, ну, я шуткувала, тут в складі є екстракт кори білої верби. Я такого ще ніде не чула, а вона каже, що це прям топ-інгредієнт і абсолютно не комедогенний. Це у нас відтінок Nude Rose, білесенький, він прям такий реально білесенький. А беж Десь тут темніший покажу. Він прям конкретно темніший, але він дуже-дуже тоненький по покриттю. Тобто це навіть, я б сказала, якийсь такий skin tint. Якщо ви хочете легесеньке, безпечне покриття, Екопроф для вас його створив. Переходимо до більш такої люксової косметики. Стало дуже популярним випускати продукти для губ із глітером в складі. Тобто такі, знаєте, мега блискучі, коли окрім блиску мокрого, у вас ще є блиск від блискіток. І зараз стали випускати блискітки різнокольорові. Такий калейдоскоп. І мені моя підписниця Наталя, привіт, дякую, якщо дивитесь, подарувала ось такий блиск від Pat McGrath. Тут просто тут вау, блискітки, я не знаю, там зазумте якось. Називається відтінок Bronze Venus Brilliant Allures. Тут у нас є і такі зелененькі, і золотенькі, і рожеві блискітки. На губах воно виглядає, ну, розкішно, переливається всіма кольорами. І також Наталя подарувала мені колекцію від Лізи Елдрідж. Вона знає, як сильно я її люблю. Я, собі чесно, зажлобилася цього року. Вона випустила ось такі ось красиві упаковочки з дівчатами. Там на кожну лімітку є своя дівчинка. І вона подарувала мені ось такий блиск з блискітками. Називається Chameleon Chaos. Chaos. І тут така сама система, є блиск, і в ньому дуже багато різноманітних блискіток. Ну от на руці його показувати, звісно, нічого не видно. Але на губах він шикарно сяє, і він не липкий, дуже такий, знаєте, ну дорого блистить. Я тому була дуже рада, але я думала, нам треба знайти якусь більш бюджетну альтернативу для підписників, які не хочуть втрачати стільки грошей на блиск. І я знайшла. Я була в магазині Брокард, мені було трохи сумно, я собі там гуляла. Дивлюся, написано Glimmer. Я така сюди. І дивлюся, від Revlon є буквально такий самий блиск. Відтінок у мене 005. Можливо, навіть в цьому блиску більше блискіток, ніж тих попередніх. Я знімала відео собі в сторіс, там всі були в шокі, як воно блистить. Я скину монтажеру Артему, він вам вставить. От губи такі, знаєте, прям розкішно блискучі. Якщо ви любите блискітки. Якщо ненавидите, це буде ваш страшний сон. І на тему блискіток в Guerlain вийшов хайлайтер. Тут написано Luminizing The Shimmering Powder. Я його бачила в інтернетах і думала, що це вау. Але коли я його тако мацнула в житті, ну це було продано за 0,001 секунду.
Shut up and take my money.
Відтінок називається Rosy Gleam. Я надіюсь, там більше немає ніяких відтінків. Бо якщо є, то мені треба всі. Класичне пакування. І як кажуть американці, це такий прям blinding highlight. Це схоже максимально на Ріаночку How Many Carats, тобто це такий пресований глітер. Давайте його десь намажу на плече. Оп.
Ну, потужно.
Патурніч.
Хоч щось світить, коли відключення світла.
І він такий в житті більш рожевий, а отут на плечі щось золотий. І його можна носити на очі, що я сьогодні і зробила. Він такий, типу, як топер, дуже гарно переливається. І такий прям, знаєте, на відчуття він сухий, а виглядає як мокрий. Дуже гарний заразом.
Закохана в себе.
Мені прислали піарку від Bobbi Brown. Там було 5 помадок, і в них такий незвичайний фініш. По-перше, сама помада дуже гарного дизайну, і в неї на зрізі є такий голографічний оцей вирізаний лого бренду. Я вже, звісно, його трошки помацала, то він не такий гарний, але повністю ще не зник. Але на відчуття на губах вона така, знаєте, прям пудрова суха. Я коли наносила, я боялася сильніше нажати, щоб вона не зламалася. Я показую, це в мене відтінок Red Carpet 878. Такий рожевий, червоний. Якщо ви любите матові губи, то це воно. І там ще був дуже прикольний такий бежевий Midtown Mauve. Рожево-бежевий нюд. Дуже мені сподобався. Він прям так блюрить губи. Таке враження, що у вас така, знаєте, вуалька з пудри. Придбала я собі на Sephora отакий Wonder Skin. Це тінт для губ All Day Lip Stain у відтінку XOXO. Це типа цьомчики, наскільки я розумію. І він синій. Ви коли наносите на губи, він прям такий, знаєте, Electric Blue. Чекайте там, скільки у вас є часу, чи 5, чи 20 хвилин. Чим довше тримаєте, тим більше у вас буде яскравий пігмент. І дуже класний він, того що він такий природній, він такий світло-рожевий, він не сушить губи, не можна наносити як контур, так і на всі губи. Ми знімали про нього TikTok. Хто хоче подивитися повний огляд, ідіть туди. Кликали мене на корнер від Yves Saint Laurent, там був такий міні-івент, ми там трошки фарбували, і я собі придбала олівчика для очей. Ніколи я не думала, що мені треба олівчик для очей від Yves Saint Laurent, а виявилось, що треба. Може, і вам також. Називається він Lines Liberated у відтінку 2. Він такий коричневий, трошечки коричнево-бордовий, я б сказала. Він такий стійкий, вообще клас. Його можна і на слизову, і як для стрілочки. І з іншого боку в нього ось такий пензлик зі зрізом. Можна його потягнути і зробити собі стрілочку. Користуюсь тепер майже кожного дня. Не пече очі, дуже-дуже класний. Я його, звісно, взяла на знижці, то й ви беріть зі знижкою. Бо дорого. От я синій стерла і залишається ось такий пігмент рожевенький. Я тепер хочу всі ці відтінки. В Lips вийшла новиночка. Ось такий піар-пак мені прислали. Я бачила в інших блогерок, але сама ще його не тестувала. Називається Alter Ego, але запахло, Артем, якимось шоколадом. Тут можна якісь наклеїчки собі наліпашити. В колекції в нас є свічка. Артем буде радий, він дуже любить свічки.
Я люблю свічки.
Є ліпер. А це що таке? А це, певно, сірники до цієї. Так, це сірники до свічки. А ну понюхай і скажи, чим пахне.
Дуже стильно. Свічку понюхай.
Угу.
Чи сірники? Пахне шоколадкою з начинкою якоюсь ягідною, знаєш?
Ага, тільки не з ягідною, а мені навпаки з якоюсь такою праліне.
Ні, я. Ну да, типу як шоколадка з начинкою. Таку шоколадку, знаєте, як оце.
Світоч.
Ну, ні, не світиш, таку як коробка з цукерками, яку дарують в якості спасіба.
Коротше, це оті коробки цукерок, які мама казала, що це не трогай, це на подарок.
Да, не трогай, це на подарок. І вони ніколи не їлися.
А це така, знаєте, свіжа ще коробка тих цукерок. Ну, приємно пахне. Будемо собі палили.
Але головне тут ліпер. По-перше, він дуже гарний. Дивіться, який дизайн цікавенький. А по-друге, в них новий аплікатор. Якщо раніше був звичайний аплікатор, я думаю, ви всі знаєте, просто пластмасовий, то зараз він такий ворсистий. І відтіночок в нього такий рожевенький. Ну, давайте його трошки зіпсуємо, натиснемо. Ліза, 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 ліза. Такий прям досить насичений, рожево, такий червонуватий. І в ньому є золотисті блискітки. Пахне дуже гарно. І я помітила ще в попередньому їхньому запуску, що вони трошки змінили формулу. Тепер ліпс на губах тримається довше. Я написала їм в Директ, кажу, а скажіть мені, будь ласка, а чи не міняли ви формулу? А вони такі: вау, ви помітили. Да, я така.
Закохана в себе.
Новенькі рум'яна від Pat McGrath. От видно, да, що зразу Pat McGrath. Жінка любить золото. Таких два міні-стіка, я їх тестувала. У мене раніше не було рум'ян, це мої перші, то я не знаю, чи це якась нова формула в лімітки, чи така, як завжди. Такі вони дуже няшні, золоті. По відтінкам вони тут такі, знаєте, обидва досить теплі. От вони виглядають ніби як нейтральні, але на обличчі, коли їх наносиш, вони такі теплуваті. І в них досить така бальзамна текстура, схожі мені на оті ламель, що я вам показувала на початку. От вони майже не фіксуються на обличчі. Якщо вам подобається такий легкий вуалька відтінок, wash of color, кажуть американці, тоді вам воно зайде. І дуже, думаю, класно для сухої шкіри підходить. Мені більше б хотілося, щоб вони так фіксувалися прям навічно, або їх треба гарно фіксувати сухим пресованим варіантом рум'ян. І другий тут такий більш коричневий. На осінь, таки, на зиму. Дуже приємний. Не пахне. Ось така красивезна піарка від L'Oreal. Я трошечки її привідкривала вже.
Там кава?
Це топ. Вообще піарка топейша. Не тупейша, а топ. Ви зрозуміли.
В. Ні.
Тут у нас є отаке колесо. Можна покрутити і зрозуміти, під який у вас настрій сьогодні буде помада. І тут ще написано, що з нею робити. І треба струсити і нанести. Це якась стійка лакова помада. Але, що прикольно, до кожної помадки запакована дріб кава. Drunk in Rose. Ну, гарно назвали. А ще тут лежить, дивіться, що. Чашечка, термочашечка від L'Oreal.
Клас.
Дуже часто мені Артем вранці робить каву, я заливаю її в чашку і веду сина в садок. І там моя чашка вже така облуплена, така страшна, що їй навіть не годно вийти з нею в люди. А тепер в мене є така гарна від L'Oreal. Помаду треба показати, саме основне. Отак виглядає упакування. Це у мене відтінок 215. Взагалі помади L'Oreal завжди капець які стійкі. То я думаю, що якщо вони задумали стійкість, так воно і буде. Аплікатор класичний, тоненький, майже не пахне. Клас. Казати ще якісь відтінки?
Ну, звісно, показую. Чому тут зібрались, то? Треба той лайк заслужити, який, я сподіваюся, ви вже поставили.
Правильно, Артем. Я тут вже служу, служу, поставте того лайка. Отак вони запаковували кожну помадку. Я ж Артему казала, диви, який класний папір, треба зберегти і перепакувати на Новий рік комусь. Ви б теж так зробили, правда?
Ні.
Да.
Ми сміття викидаємо.
Ой, який гарний рожевий відтінок. 220, такий більш рожевий, класичний. Оце буде дуже гарно освіжати. Так, я відкрила всі помадки. Тут у нас в колекції їх аж 6. Я зможу, я зможу. У мене все вийде. Але моя улюблена — це відтінок 009. Він такий, бачите, припилено рожево-бежевий. На кожен день. Дякую, Лораль.
Закохана в себе.
Будиночок від NYX, який вам муляв око все відео, я знаю. Дивіться, який він гарний. От що NYX реально вміє, це робити пакування. У них все дуже якесь таке цікаве і хочеться з'їсти.
Там пряничкова хата.
Це і є пряничкова хата, будиночок. Як ти думаєш, Артем, що там?
Булочка з сосіскою, чай, бутерброд і пряники до чаю.
Лиш би то пожерти щось. Ще з мене прикалується.
Ми вже знімаємо третє відео, я хочу їсти. Звісно, я хочу пряничок.
Ну тут є пряничок. А це косметика? Боже, яке гарне. Палетка тіней. Попередню їхню новинку, ось цей матовий бальзам, я трошечки посварила в Тіктокі, тому що мені не сподобалося, що він мені нічого не зволожує. Написано бальзам, а він мене не зволожує. Але люди зі мною були не всі згодні, багатьом він дуже подобається. А ось такі штучки мені прям дуже подобаються. Воно і гарне, і типу якийсь настрій такий дає різдвяний. Хочеться ним на Різдво і нафарбуватися. Давай потестуємо пігментацію, чи вона норм.
Якась дитяча, ніби хочеться дитині подарувати.
Внутрішній дитині.
Інколи впускайте в себе дитину.
Ану, рожевий і золотий. Ви ж знаєте, що цього року треба на Новий рік нафарбуватися червоно золотими тінями. Дивіться.
Це хто сказав?
Кінь.
Я ніколи не казав про це вголос.
Окрім цієї палетки, у нас тут ще є ось такий Butter Melt. Це для обличчя. Дивись, якось там приблизьте. Малесенька ялиночка тут. Дуже гарно. Відкриваємо. І в нас тут щось є, заклеєне скотчем. Це їхня ця популярна колекція Butter Melt. У них були такі і бронзери, і хайлайтери, і рум'яна. Тут два в одному. Ой, яке воно приємне! Боже, Артем! Це реально, наче це маселко так трогаєш рукою. Ну, хайлайтер, до речі, не такий пігментований, як рум'яна. Бачите, його майже й не видно на шкірі. А рум'яна, дай Боже. Але я бачила, що там є хайлайтер навіть якісь фіолетові. Ну і пакування — це топ. Буду користуватися рум'янами точно. Тут у нас написано, що в них є дуже багато магазинів Єва, де продається NYX тепер. І також я знаю, що NYX є в Простор, але не у всіх. Gumdrop Hydrating Gloss Serum. Я колись таке вам показувала. У мене були такі, як тінти, більш рожеві. А це якась коричнева версія його вийшла. І диви, який пряничок, Артем, знову, який не можна з'їсти.
Це якийсь железяник.
А що це взагалі таке? Це просто така. А, це підводка. Epic Liner коричневий. У мене є чорний, я користуюсь, дуже подобається. Він мені не скочується, нічого з ним поганого не робиться. Класний, але, блін, я навіть не знаю, чи це зручно таку бамбулку мати в косметичці. Хоча вона гарна.
Ця колекція дуже прикольна, прям.
Цікаво.
Дякую, NYX. До речі, хто може купляв собі цього року NYX Advent, напишіть в коментарі, як вам. Так, дівчата, держіться. Що ви там п'єте? Ми вже на фіналі. В Адвенті L'Oreal мені попався ось такий варіант шампуню і кондиціонеру. Називається Dream Lengths. Я так розумію, це новенька колекція в них. Я помила нею голову декілька разів в студії, бо все позакінчилось, і мені дуже сподобалось. Вона дає гладкість волосся. Якщо у вас, як в мене, пористе волосся, то після нього воно таке, знаєте, хочеться його чіпати, воно таке прям розсипається, гарно пахне. Світло аж повернулося до нас.
Боже, як гарно пахне, що аж світло сі повернуло.
Боже, так добре стало. Сподобалось мені. Хоча бюджетна, але коли побачите на полицях і хочете щось новеньке, можна брати. Трошечки про догляд. У мене була співпраця з Євою. Ми з ними показували бюджетні догляди для обличчя. І я показувала такий догляд від Біленда.
Галінда.
Я завжди кажу Біленда, а правильно казати Біленда. Це польський бренд. І тут вся у нас колекція з вітаміном С. Вона вся така помаранчева. Вона так класно пахне. Взагалі, так відкриваєш собі. Такий energy boost. Якщо ви не висипаєтеся, ми всі не висипаємось, тако вранці намазався, і реально аж стає більше енергії. І пахне, знаєте, не таким якимось хімічним, гидотним вітаміном С, а такий прям приємний, хочеться його з'їсти. Такий кремовий, мандариновий, апельсиновий аромат. Тут у нас прям повна колекція. Є вмивашка, тонік, сироватка, крем та SPF спреї. SPF спреї – це взагалі топ. Артем, це тобі піде на весілля.
О, прикол.
І все. Не треба розмазувати руками нічого. Клас. Бюджетний і достойний. І також в рамках цієї співпраці я тестувала бренд Мія. Мені нагадується зразу Мія Колуччі із серіалу «Буремний шлях».
Як сказати, що ти стара, не кажучи цього?
Мія була така мені гарна. Трошки дурненька по своїй поведінці, але дуже гарна. І вона й зараз дуже гарна. Тут у нас є зволожуюча маска, сироватка і крем з електролітами. Також досить низький прайс, і вона така прям конкретно зволожуюча. Особливо ось ця маска, що нічна, взагалі. Лягаєте спати, вранці прокидаєтесь такою прям оп, наповненою. Але вона, знаєте, якщо ця мені дуже сподобалась по запаху, вона така прям цікавенька, то ця прям така універсальна, звичайна кремова косметика. Ну, типа, не пахне по-прикольному, а то пахне.
Закохана в себе.
Ось такі в мене були новинки і бюджетної, і дорогої косметики. Напишіть, що вам сподобалось, а можливо, щось у вас таке з'явилося, що хочете мені поділитися цим, щоб я теж потестувала. Чекаємо вас в коментарях. Малесенький для вас гачок. Я планую до кінця року провести у вас тут на Ютубі розіграш різних класних косметик, які в мене зібралися за останні пару місяців. Напишіть, будь ласка, в коментарі, що б ви хотіли виграти. Може, вам щось таке дуже сильно запам'яталося, і ви такі, от би так хотіла того крема, чи того шампуня, чи того хайлайтера. Ви мені напишіть, я це візьму обов'язково до уваги. Нагадуємо, що у нас є спонсорство, хто хоче нас підтримати на бюджетній люксовій красуні, але можете підтримати і репостом, і коментарем, і вподобайкою. Цілуємо, любимо, па-па!
Па-па.